Вітаю на своєму каналі. Сьогодні покажу, що купую та їм, коли починається в мене загострення гастриту. Не можу відмовитись поки від ранкової кави, п'ю розчину, таку дуже слабку, з додаванням молока. І ось тепер що купила. Це фарш з індика, буду робити парові котлети, також купую тільки індика та курятину, яйця на омлет їм на сніданок. З овочів сьогодні взяла заморожені, беру і свіжі, роблю супи пюре та тушкую їх. Овсянка на гарнір, також рис і їм ще картоплю, не смажену, тільки варену. Шинка та сир, молоко я додаю до омлету та до кави, тільки натуральний йогурт їм без добавок, і з фруктів тільки банани. Також взяла заморожені фрукти та ягоди, з них варю кисіль сама. Ось така закупка в мене сьогодні. В мене гастрит з підвищеною кислотністю, тому деякі продукти заборонено приймати під час його загострення. Тут починаю робити вже котлети на пару, беру фарш, це в мене, нагадую, з індика, трішки солю, більше не додаватиму ніяких спецій. Тут в мене один шматочок білого хлібу в молоці, а взагалі хліб їм тільки підсушений, або такий житній, або взагалі не їм. Додаю одне яйце і 1/4 маленької цибулинки. Зараз поясню, чому це я роблю саме при загостреннях, тому що я вже багато разів намагалася дотримуватися дієти, коли все парене-варене, і в мене були зриви. Тому зараз в кожну з своїх страв я дозволяю собі додавати якийсь заборонений продукт, але в мінімальній кількості. Наприклад, тут з маленької цибулинки я взяла 1/4 частину. Суп я буду варити з маленьким шматочком шинки. І, наприклад, на десерт можу дозволити собі 2 шматочка шоколаду темного, і тоді в мене нема таких зривів. Формую котлетки буду робити на сковорідці в пергаментній бумагі. Ось так зробила заготовки, накрутила такі котлетки, ставлю на вогонь. Вогонь невеличкий, додаю кип'ячену гарячу водичку та накриваю кришкою. І починаю тушкувати. Суп у мене сьогодні буде з картоплі, овсяних пластівців, пару кружечків луку порею та маленький шматочок шинки, приблизно 80 грам на ось таку кастрюлю.
Під час готування котлеток не забуваю додавати водичку, щоб вони добре пропарились. Овсянку їм як кашами, так і варю на ній супи, для того, щоб добре обволікти шлунок слизову. Ось такі котлетки виходять, вони м'якенькі, без жодної скоринки, смачні. І ось такий бліденький суп, додала тільки сіль і трішки кропу. Також їм квашену капусту, в складі якої є тільки сіль, вода і капуста, ніяких цукрів і ніякого оцету. Варю вдома кисілі, беру заморожені фрукти, довожу їх до кипіння, проварюю і додаю крохмаль. В мене на 1 літр вийшло 4 ложки чайних крохмалю. Постійно зливаю, тому що не люблю жодних шматочків, щоб було. З'єдную крохмаль з таким компотом, трішки додаю цукру, але зовсім трішки, і даю ще постояти на вогні до кипіння. Ось така консистенція, я п'ю його ввечері, також п'ю заварену ромашку і, в принципі, і все. Дякую вам за перегляд, бажаю вам не хворіти, буду вдячна також за підписку на канал і до зустрічі!